Блеф не блеф, будемо розбиратися далі. З нами на зв'язку Мар'яна Буджерин, це докторантка Центральноєвропейського університету, Будапешт, Угорщина. Пані Мар'яна, мої щирі вітання вам.
Вітаю вас.
Ну, як ви дивитеся на ці погрози Путіна, блеф, не блеф, і, ну, чи дійсно Путін нині в такій ситуації, що його рука може потягтися до цієї ядерної кнопки?
Ну, ви знаєте, вся загалом стратегія ядерного стримування може розглядатися як е, такий, умовно кажучи, блеф. Так, тому що ціль цієї стратегії – це не використання самої зброї, а переконання противника в тому, що ви все-таки її використаєте, якщо е, цей противник вирішить запустити ядерну зброю проти вас першим. Тобто це така досить парадоксальна сама стратегія і концепція. Але те, чим погрожує Путін, і те, як він погрожує е, ядерною зброєю, це виходить за рамки, е, скажімо, такої класичної стратегії стримування, а також за рамки цієї доктрини військової, яку от попередньо цитували в вашій програмі. Тобто погрози, навіть починаючи з лютого, двадцять четвертого лютого, націлювались не на те, щоб стримати якийсь там удар, ядерний удар противника, а на те, щоб переконати Захід не втручатися безпосередньо в у цю війну на боці України. Так, а тепер ще, ще один крок зроблено, тобто цілі, які були вказані в цій промові, це захистити територіальну цілісність, там, свободу російського, російського населення і так далі.
Угу. Ну, а як гадаєте, Захід ось на ці заяви Путіна про те, що якщо дійсно відбудуться ці псевдореферендуми і територію він вважатиме своєю, так ось для Заходу це щось означає? Вони це сприймають серйозно, чи вони розуміють, що це просто, знаєте, чергові погрози, які нічого не варті?
Ну, тут важко зорієнтуватися. Очевидно, Росія є е, ядерна держава і повністю ігнорувати такі заяви е, не варто, але просто вони, вони не мають жодного сенсу. Тобто використання такої зброї, перехід через цей поріг ядерний, через межу, е, в разі, якщо що Україна там вирішить, е, і як очевидно Україна вирішить визволити території, це не, не зовсім вірогідний такий варіант. І більше вказує на якусь просто, ну, от якусь, якийсь кут, в який сам Путін себе завів, ніж на якусь абсолютно, ну, не якусь принаймні раціональну стратегію.
Ну, а якщо я так поставлю питання, пані Мар'яно, Захід дасть Путіну це зробити?
Це, ви знаєте, дуже хороше, але, на жаль, дуже тяжке запитання, тому що Захід, Захід, Захід – це Сполучені Штати Америки і НАТО, так?
Хм.
НАТО – це є ядерний альянс, вони мають, значить, оцю, вони, на них поширюється ця стратегія ядерного стримування, яку надає цей захист, який надає Сполучені Штати, які надають Сполучені Штати. Але, очевидно, на Україну це не поширюється. Україна в цьому вакуумі, скажімо, безпековому вакуумі щодо цієї стратегії стримування. І, відповідно, Захід не, не може віро... якось вірогідно, це загроза.
Ну, пані Мар'ян, дивіться, тут яка історія. А чи прийнятна буде ось така модель? Я розумію, що це конструкція, але все ж таки, давайте з вами подумаємо. А наші представники е, розвідки української воєнної, ну, говорять про те, що а якщо це станеться, якщо говорити про тактичну та ядерну зброю, то так чи інакше постраждають країни поруч. Та, він називав е, Польщу, можливо, та, він називав Румунію, він називав Болгарію, та, відповідно, що країни можуть так ось отримати також від цього удару. От НАТО, блок, може таким чином на це подивитись, що це, ну так, це була атака на Україну, але постраждали інші. Це буде п'ята стаття для НАТО, для того, щоб, ну, стерти з лиця землі і ті бункери, ну і частково саму територію Російської Федерації, з якої були а, ці запуски. Якщо, не дай Боже, вони, не дай Боже, стануться.
Ви знаєте, знову ж таки, простої відповіді на це запитання немає. Тому що так, можливо, певні наслідки також відчуються в Польщі, але ескалацію до якогось стратегічного рівня від тактичного, так, від цієї тактичної зброї, Захід також, очевидно, не захоче, тому що так, як ви розповідали попередньо в своїй програмі, там є величезні мегатони цієї ядерної зброї. Захід наразі дає досить такі е, незрозумілі е, ну, от, оцінку цього всього і незрозумілі, незрозумілу відповідь, не точно, скажімо так. Е, тобто вони кажуть, так, наслідки будуть дуже-дуже серйозні, але не уточнюють, власне, які е, серйозні наслідки. Були заяви деяких політиків європейських, що, можливо, це мобілізує, заторкне п'яту статтю договору Альянсу, і тоді можливі якісь, якась відповідь військова, хоча і не обов'язково ядерна. Так, це може бути, звичайно, там, застосування якихось звичайних е, збройних сил проти, можливо, тих, е, проти якихось військових цілей е, Російської Федерації, чи, знову ж таки, від е, введення, можливо, спеціальних військ, які, які власне, мобілізуються в разі, в разі такої ядерної небезпеки.
Хм.
А, але це, ну, зараз на Заході це дуже таке важливе питання, на яке ніхто не має відповіді. Так? Це безпрецедентна ситуація.
Але ж, але ж, пані Мар'яно, вони ж мають до чого ж схилятися, розумієте? Ну дивіться, скільки років Путіну вдавалось піднімати ставки і, перепрошую за такий вислів, брати на понт цілу Європу, західний світ. Він уже мав, здається, зрозуміти, що так не можна діяти зі злочинцем, з тим, хто постійно тебе намагається обдурити.
Тут, звичайно, ви маєте рацію, але Захід – це не є моноліт. Так? На Заході є багато різних країн, так?
О, це питання, так.
Скажімо, той, той самий Альянс НАТО, вони приймають рішення консенсусом. А цей консенсус – це також і згода таких країн, як е, Угорщина, це згода таких країн, як Німеччина, які е, намагаються обійняти, ну, якщо Угорщину вже залишимо окремо, Німеччина намагається якось е, е, повести себе таким чином, щоб не було не, якоїсь неналежної ескалації, так і загострення. А, так що тут ще питання, як цей Захід докупи зібрати і прийняти якісь одностайні рішення.
Ну, дивіться, але є ті країни, які при цьому заявляють, що не будуть чекати на якихось там погоджень. Та, пам'ятаємо заяву е, офіційного Лондона, ще будучи Борис Джонсон, так, ось тамтешнє командування казали про те, що якщо, не дай Боже, це станеться, то, ну, шановні, це вимагатиме негайної відповіді, бо погодження забере у нас час і, відповідно, ми всі будемо як постраждала сторона. Та, які тоді можуть бути перемовини? Ось такі кроки, як гадаєте, впливають на тих, хто сидить в Кремлі?
Ну, мені здається, що краще би, звичайно, вплинуло більш рішучі якісь заяви. От ми почули від Байдена недавно, так ні, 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 ні в якому там разі не використовуйте цю ядерну зброю.
Та.
Це не був переконливий якийсь аргумент, мені здається, його не почули в Кремлі. Але мені здається, що, власне, зараз дебати проходять внутрішні, як в Вашингтоні, так, мабуть, і в інших е, столицях західних, про те, власне, на що, на що міг би спромогтися Захід. І, і знову ж таки, питання в цій ефективній комунікації <laughs> цих наслідків. Тому що найперша ціль – це уникнути цього удару, так? Тобто це щось таке сказати Кремлю, Кремлеві, для того, щоб змінити саму оці розрахунки, калькуляцію, чи доцільно, чи недоцільно використовувати ядерну зброю. Наразі ми такого від Заходу не почули.
Хоча, з іншого боку, є й інші причини, крім як от таких загроз щодо стримування, інші причини, з яких Росія, мабуть, це було би абсолютно недоцільно, навіть з якихось елементарних військових міркувань, застосовувати тактичну ядерну зброю на полі бою. Навіть там самі російські військові, вони не мають необхідного оснащення, яке ще навіть було колись там за радянських часів видавалося у війська, для того, щоб оперувати і воювати на полі бою, яке є от, ну, після, після якогось там ядерного вибуху.
Дивіться, пані Мар'яно, ви казали про комунікацію, та, яка може відбуватися, ну, який метод впливу обрати, щоб він направду був ефективним. А як ви ставитеся до, знаєте, таких, ну це така інформація, зрозуміло, що неофіційна, і підтверджень жодних ми, напевно, і не отримуємо, але свого часу заявлялося про те, що деякими каналами Вашингтон Москву попередив. Там ледь не були розмови там очільників різних оборонних відомств про те, що, шановні, якщо ваша рука потягнеться до цієї ядерної кнопки, ну то, повірте, нам є чим вам відповісти. От як ви ставитеся до ось такої ідеї, до такої інформації, що такі перемовини є, неофіційні, та Байден каже, що будуть наслідки, але направду всі все знають і всі все розуміють.
Ну, я не маю якоїсь достовірної інформації.
Так, а ми також, але знаєте...
Очевидно, це цілком можливо.
<laughs>
Цілком можливо, що, що проходять такі якісь закулісні перемовини, що там якось недвозначно дається знати е, в Кремль Путіну, що наслідки будуть серйозні, можливо, навіть якісь там перелічуються наслідки. Мені здається, що в першу чергу треба розуміти, що Путін боїться і не хоче війни з НАТО. Навіть, ну, в плані звичайної війни, не, не те, що там е, загострення до якихось е, ядерних рівнів, так? Тобто він, для чого він <laughs> погрожує цією зброєю? Для того, щоб НАТО не втрутилось, для того, щоб от роз, е, роз'єднати, е, тобто якось порушити цю єдність е, союзників, залякати їх. Тому що ми, ми ж побачили, яке оце російське військо, так? Якщо воно не може нормально навіть з Україною воювати, уявіть собі, що станеться, як, як, як стороною конфлікту стане НАТО зі всіма цими е, сучасними озброєннями і, і зі всією своєю звичайною міццю. Так? Він цього не хоче. Тому, можливо, якось, е, я не знаю, в якихось там закулісних перемовинах е, це дали зрозуміти Кремлеві, але це, ну, це буквально якась така моя спекуляція, я не маю жодної інформації. Але мені здається, що, власне, це б спрацювало. Тобто, якщо Путіну би сказати, що якщо ти переходиш якийсь от такий поріг, ми тоді залишаємо за собою право війти в цю війну як стороною конфлікту, і тоді, ну, тоді Росії не залишиться шансу жодного в Україні.
Абсолютно. Пані Мар'яно, дякую вам за розмову. Спасибі. Мар'яна Буджерин, докторантка Центральноєвропейського університету. Так.